Алло. Я до тебе чогось зайти не можу. Ну, тому що я вийшов. Я вийшов. Бо хоч показую, що ти граєш. Я не граю, я не граю. Я стрім запускаю. Ти заходиш? Ну, Грузить. Подивися на стрімі сам. Так, хоч і показує япон. Коротше, хочеш знімати відео, та? Я не дуже. Ні, ну в принципі, мені треба карту доробити. Ой, божечки. Мені треба більше пасхалок, а іменно командний блок. А який канал? Офіційний. Розбанили. Розбанили. Все. Як немає стріма? Ну, тут мені. А, все, просто це був баг. Коротше, що грає? А, у мене груз майн. Коротше, кой там кет, ти 100% дивишся? А, я не знаю реально. Я не знаю. Я зараз відео особо знімати. Та давай я перше пострімлю, а потім вже записуємо відео. Але прикол, що треба. Ми зробили дві карти, а нам треба ще одну зробити і ще кращу. Здрасте. Забор покрасьте. Здрасте. Кой там Бляха, мікрофон. А чому стрім не йде? Як не йде? Він все іде. Мене чути? Ні, алло, алло. Стрім не йде, тому що Майнкрафт запускався у мене. І вот чому. Mojang Studio. Я ще чат не можу читати, а хоча я можу з телефона зайти, почекайте секундочку. З телефона зайду. А ну, почекайте. Зайшов в YouTube, мені відкрило YouTube музика. Нормально. Заходжу на стрім, коротше, куди на Moonworld? І ти якусь базу Кріск зробив, так? Окей. Я зайшов. А все. Ну бо у мене майн запускався. Алло, тепер чути мене, алло. Тепер чути, алло, база 71. Відповідь. Я вже відходив. Донатик в описі.
Та я коло дверей стояв, я закривав двері, вони відкрились, бо в мене вікно відкрите. Кстати, 3 онлайн, дякую, що мені онлайн піднімаєте. Дуже благодарний.
О, ми не маємо запускати.
Все, я зайшов.
Алло, тепер чути мене, алло. Тепер чути, алло, база 71, відповідь.
Улю, чуєте мене, чуєте, чуєте, чуєте. Ай, боже.
Вже ходив.
Окей. Чому мене так висне? ТП до мене, ТП Кріск. ТП до тебе. Стій, у мене графіка велика. Тускло, м'яке, 50. Ого. Ой. А, у мене стрім висне. А, у мене кнопка заїла. І ще стрім висне.
Донатік в описі.
У мене кнопка заїла.
Та я коло дверей стояв, я закривав двері.
Стрім лагає.
Та три онлайна, дякую, що мені.
Та все знову лагає. Ага, я не можу, люди. А, та у мене з інтернетом. У мене інтернет на стілі. У мене інтернет на стілі.
Дуже благодарний.
Запривать базу. Ок, іди лутай
Все, я зайшов.
містик. Дякую, що лайк поставила. Бесті, бесті. Окей, я виключу. Ну як буду в чат дивитись і трохи. Я звук вимкну. Все. Просто буду дивитись, як це. Так. Ті, хто хочуть файно дивитися стрім без такої неякісної картинки, заходите на налаштування і 720. ГМ3. Ой, ГМ1. Топорик треба взяти. Чого? А пока чого? Пос 1 і пос 2. Пос 2. Сет 0.
<laughs> Що я зробив? Ой боже, що я зробив? А що в мене стрім завис, та? У мене стрім завис. Стрім завис. Алло? У мене на телефоні стрім завис. Люди. Мій стрім працює? Все, у мене стрім вимкнувся на телефоні. Тобто як? РГ Клейм база Кріска. РГ інфо. Стоп.
Ой боже, що я зробив?
А, то у мене стрім іде, я просто так потихо говорю. Я вже потому, що у мене стрім не йде. Я вже такий.
Стрім завис.
Привет, на.
Алло?
Лутай містик.
Мій стрім працює?
Або я іду. Лутай. Ой.
Як? Все, в мене стрім вимкнувся.
Окей. ТП Кріск. А, він тут. А я буду до нього вічно тепатись. Гем. Гем. Мінус Кріска. What the f... А, тут.
Ні! Все-таки утік. Ну нічого, нічого. Ай! Ай! Ай, ай, ай. Роскомдемзор. Запретил букву В. Лан, пока. Мені пора. Окей, папа, це Кріск, який вже мав типа піти з команди. Ну, типа він вже пішов з команди. Так. Він вже пішов з команди. Він уже пішов з команди. Ну, окей.